Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами зробити розпаковку замовлення Avon. Сьогодні у нас такий незвичний формат, то завжди я саме руки лише в кадрі, а сьогодні вся вирішила так. Тому давайте подивимось, це замовлення друге по каталогу січня, так як вже з сьогоднішнього дня каталог недійсний, вже розпочався каталог лютого, то не буду я там особливо звертати уваги на якісь ціни, на все, просто покажу, що в мене в замовленні. Отже, ось така в нас нова коробочка, цікава. Це в нас із новинкою помади глянцевої, із, із зволоженням. Тому, так, спочатку покажу вам, що в мене замовили. По-перше, це ось такий спрей для тіла. Це в нас із ваніллю і сандаловим акцентом. Я, якщо чесно, спрей для тіла ось ці не дуже люблю, навіть влітку якось не особливо використовую. У мене один лежить в запасах, в подарунок колись приходив, і, а так собі я не купую, це не мій формат. Ну і взагалі зараз ціни на ці спреї підросли, тому їх не дуже беруть. Раніше, коли вони були більш дешеві, то я знаю, вони були дуже популярні, а зараз якось попит не такий. Так, потім замовили в мене ось такий лак для нігтів Gelshine. Так, ось такий відтінок. Такий гарненький, лавандовий. Називається відтінок Sweet Blooms. Ну, я про лаки нічого сказати не можу, так як я взагалі відмовилась від усіх, від гель-лаку, від звичайного лаку. Я взагалі на нігті нічого не наношу, лише масло для кутикули, лише доглядаю за ними. А далі, далі замовили ось такий кульковий дезодорант.
Так, чи це в нас ага, дезодорант антиперспірант. Це парфумований аромат For Away. В принципі, замовляють ось ці кулькові. Але, наприклад, що мені не подобається, що вони дуже осипаються при використанні. Це просто мега проблема для мене. Ну, а взагалі працюють непогано. Далі. Далі замовили ось такий гель нічний для обличчя. Це в нас Oxypure. Так, чистий кисень серія. Я так розумію, що цю серію виводять з каталогів. Зараз ці засоби представлені у фокусі різні, тому, думаю, скоро її не буде. Я саме такою серією не користувалася, але чула дуже багато гарних відгуків про неї. І ось у мене замовили, ну, як покористуються, то скажуть мені свій відгук. Потім також по фокусу замовили у мене туш для вій. Вона в упаковці тут не видно, але вона така пляшечка чорна і флакончик такий золотий. А, так, у нас тут ніде не пишеться, як вона називається. О, що? У мене ж є накладна. А, туш для вій, живлення і довжина. Такою саме я не користувалась, але по щіточці, думаю, що непогано буде, вона повинна гарно розділяти і подовжувати вії. Тому порекомендувала цю, і в мене її замовили. Потім також гарна ціна була на водичку For Away класичну. Це в нас п'ятдесят мілілітрів. Це такі, знаєте, аромати такі насичені. Я взагалі люблю такі аромати. Саме такої водички, водички в мене немає в колекції моїй маленькій, але я знаю, що її дуже люблять. Так, і тепер Замовила, це вже я собі ось такий пробний зразочок помади. Це в нас матова, матова ультра, відтінок нюд і блюз. Так, потім замовила ось такий кондиціонер для волосся Advanced Techniques, це абсолютне живлення, так як я хочу взяти її наступною на затест цю серію. Якраз у мене ще кондиціонера не вистачає, і ще потрібно буде потім заказа-, замовити масло для волосся з цієї серії. Також е, замовила ось такий гель для душу Avon Care, це з авокадо. Також хочу взяти на затест. Я ще не пробувала, і взагалі ще якось серією Care не сильно користувалась, лише кремом для рук. А так особливо нічим не користувалась. Я більш Planet Spa тестувала, а тепер як вже закінчила, то вирішила спробувати і таку серію. І також по дуже гарній ціні, по гарній пропозиції були парфумчики. І я собі взяла ось такий парфум Pur Blanca Elegance. Це собі. Зараз хочу понюхати. Хоча це парфум уже давно в Avon, але так як я не дуже такий любитель парфумерії сильний, то я якось багато ароматів, яких взагалі, ну, не знаю, як вони. Свіженький такий. Так, свіжий, свіжий. Ну, це однозначно цей аромат у мене буде на більш теплий період. Його протестую. Так, і подаруночок за замовлення на дві тисячі триста по цінам каталогу, там за двадцять п'ять гривень подарунок, Пурбланка класична. В мене пурбланка є в колекції, також по такій програмі отримувала, тому цю пурбланку комусь продам.
Так, і все. Це таке невеличке замовлення. А тепер буду вже робити замовлення по каталогу лютого. Вже там надивилася, що мені потрібно. А взагалі зараз замовлення не такі великі, як би хотілося, так як ціни в Avon дуже піднялися. Ну і взагалі і мені зараз не скажу, що дуже якось, що я, що дуже хочеться там багато всього замовляти, так як якось вже мені приїлося, приїлися ці всі засоби. Більше мене зараз цікавить і так в магазинах скуповувати якісь там українські бренди і Лівеста. <clears throat> Вибачаю, щось у мене в горлі. Лівеста мене дуже зацікавила, там дуже багато продукції цікавої, тому також хочу спробувати. Ну, в Avon також, звичайно, буду замовляти і далі щось таке, але ну, такі невеличкі замовлення. Тому якось так. Пишіть, чим ви користувалися з цих засобів, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво дізнатися. І от сьогодні я на вії наносила туш із серії Lux Avon. Я ось недавно в тому замовленні мені прийшла вона. Я її зараз почала тестувати. Ну, так собі, <laughs> якщо чесно. Знаю, що багато хто любить цю туш, але це явно не мій фаворит, тому ну, буду ще далі тестувати, але зараз якось так собі, особливо враховуючи її ціну. Так, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть, чим ви користувались, що вам цікаво. Можливо, якісь відео дуже чекаєте на моєму каналі, буде цікаво дізнатися. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей. <coughs> Всім па-па!